І дорослі, і малята мають це, звичайно, знати. Соковиті фрукти цінні, в них багато вітамінів. Недаремно кажуть люди, щоб міцним та сильним бути, щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати, вам, малята, та й мені, фрукти й овочі смачні. Привіт, друзі! Хто з вас знає, що таке вітаміни? Це корисні продукти, це овочі й фрукти, сушені фрукти, це смачні соки, компоти, це смачні каші, це різноманітні продукти харчування. Назва вітамін походить від латинського слова віта – життя. І це не випадково. Вітаміни продовжують життя. Про те, що вітаміни корисні, знає кожна сучасна людина. А зараз я вас познайомлю, який вітамін за що відповідає. Вітамін А. Мене ще називають вітаміном краси, тому що я дбаю про вашу шкіру та волосся. А ще я дуже необхідний для росту і розвитку вашого організму. Я забезпечую нормальний зір. Якщо мене в їжі не вистачає, то ви хворієте і погано ростете. Мене можна знайти в моркві, помідорах, абрикосах, цибулі, печінці, молоці, яйцях. Вітамін Б. Я до вас завітав не сам, а з великою родиною. Ми всі дуже важливі для вашого здоров'я, адже ми несемо відповідальність за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Нас можна знайти в картоплі, крупах, квасолі, житньому хлібові, бананах, молоці, яйцях. Якщо нас не вистачає в їжі, то хворій людині важко рухатися, вона відчуває слабкість в ногах і руках. Вітамін С. Мене ще називають аскорбіновою кислотою. Я сприяю росту клітин, тканин, підвищую стійкість організму до шкідливих впливів, підвищую природний імунітет. Якщо мене не вистачає в організмі, то це призводить до авітамінозу. Ясна кровоточать, розхитуються і випадають зуби, знижується апетит та зменшується працездатність. Коли ваш організм послаблений чи ви застудились, потрібно їсти більше ягід шипшини, чорну смородину, апельсин, цибулю, часник, суниці.
Вітамін Д. Я також відіграю важливу роль у житті вашого організму. Я відповідаю за ріст і розвиток вашого скелету, за міцність м'язів і кісток. Діти, чи відомо вам, що я утворююсь у шкірі людини під дією сонячного світла? Тому вам потрібно більше перебувати на сонечку. Ще ви мене можете знайти в продуктах тваринного походження: риб'ячий жир, печінка, ікра риб. Вживайте ці продукти, і ваше здоров'я буде міцним. Твоє здоров'я – це чисте повітря, вода і їжа. Вставай вранці з радістю, лягай спати з посмішкою. Ти радієш, посміхаєшся, значить ти здоровий.